Доброго дня, дорогі друзі! Хочу сьогодні поговорити про таке поняття, як доречність і почуття такту. Про що я? Ну, до прикладу, якщо у людини є поняття доречності образу і почуття такту, вона не прийде в прозорій маєчці і коротеньких шортиках на півпопи на інтерв'ю по влаштуванню на роботу, до прикладу. Тобто ця людина розуміє, де доречно цей одяг носити на пляжі, а де недоречно. І в неї вмикаються певні механізми мозку, щоб це проаналізувати. Якщо в людині немає такого почуття, а вона може бути недоречна в жартах, вона може недоречно бути в словах і так далі, і так далі. І я бажаю вам адекватності, доречності і щоб вас оточували гарні люди.